Слава Ісусу Христу! І кому, як не віддатися Йому? Автор запитує нас в пісні, справді, коли ми оглядаємось, дивимось на життя, на те, що Він створив, на те, що Він робить, чи не виникає у нас питання, що справді найпотужніша надія, найпотужніша довіра, яка може тільки бути, причина, яка просто явна, це якраз до Бога довіра, це якраз в Бога вірити. Слава Богу! І я так само бажаю для того, щоб ми зміцнили свою віру, зміцнились духом. Я вірю, що ми сходимось на зібрання в Дім Божий, щоб славити Бога і щоб зміцнятися у Слові Його, від Духа Його, від присутності, від спільноти, щоб мати натхнення на життя, жити для слави Божої. І от я хотів би зачитати дуже одне цікаве місце і взяти просто три урока, як для зміцнення своєї віри, як для зміцнення свого духа. Книга пророка Єремії, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Бог говорить: «Чи мене ви боятися не будете, каже Господь, чи тремтіти не будете перед лицем моїм?» І далі дуже цікавий приклад спостереження з природи. І дивіться далі. «Мене, що пісок поклав за границю для моря, за вічну межу, якої воно не перейде». Море дуже велике і дуже штормить і сильне, коли оце ж, скажімо так, вирує і рухається. Ми не можемо втримати, втримати, так скажемо, літри води, там сто літрів, двісті літрів, тим більше, коли це тони або тисячі тонн, або мільйони тонн. Ми бачимо, що на планеті Земля велика частина Землі – це якраз моря, океани. І Бог каже, от подивись на це все, яке потужне море, скільки багато води, і що воно може зробити, но що його здержує? Пісок. А що таке пісок? Помните оці піщиночки маленькі? Вони, ми можемо тако навіть дмухнути так, і одненька, два піщинки навіть летить за наше повітря. Но Бог каже, подивись, пісок, піщинки стримують таке велике. Я хочу, щоб оцей образ від Божого Слова, він надихнув нас і нагадав нам, що великі наші проблеми, які ми маємо, як в цілому в Україні, так і може в особистому житті, вони можуть подолатись, стриматись маленькими кроками віри. Що тут така піщинка? Но Бог каже, навіть якщо твоя віра як гірчичне зерно, як та маленька піщинка. Но якщо ти крок за кроком, піщинка до піщинки, ці кроки віри маленькі робиш, ти зможеш протистояти великим навалам свого житті, великим проблемам, штормам, морям і океанам. Слава Богу!
Ми маємо по-особливому сьогодні підбадьоритись, ободритись, зміцнитись в Божому Слові і довірі до Бога. Тому що сьогодні, маючи багато хвилювань і переживань, Бог дає нам утвердження в собі. Довіряйся мені, вір. І ти побачиш благодать, ти побачиш чудо, ти побачиш те, що оце велике не зможе далі рухатись, ніж твоя віра, ніж маленькі кроки твоєї віри. Другий урок, я хотів би, щоб ми подивились, що Бог використовує маленьке, щоб протистояти великому. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що багато є речей в нашому житті, які ми вважаємо, вони малі. Но коли ми їх почнемо використовувати для слави Божої, вони стають великими. Помните того хлопчика, який взяв декілька рибин, декілька хлібин. Но коли він прийшов і це віддав на служіння Ісусу, це стало велике. Коли Давид взяв ім'я Боже іде і взяв маленькі камінчики, но коли в ім'я Боже це стало великою перемогою. І є багато таких прикладів, коли оте, що ми маємо, маленьке, може співати, маленьке, чи проповідувати, чи інші ще якісь речі робити, вони, можливо, невеликі, но маленькі речі. Коли ми їх полонимо для слави Божої, вони приносять велике прославлення ім'я Господнього. Слава Богу! І останнє, ми маємо ще зауважити, що самі по собі речі, вони ніщо. Сам по собі пісок ніщо. І те, що ми маємо, і те, що ми вміємо, воно теж, теж саме по собі ніщо. І лише коли з Богом Бог встановлює Божі закони, Божі принципи, отоді й пісок має вагу, отоді й пісок тримає моря. Без Божого Слова нічого, ніщо. Або все ніщо. І от ми маємо зрозуміти, що справді лише з Богом, оте, що ми маємо, оте, що ми вміємо, оте, що ми можемо, воно має вагу, воно має цінність. Це має нас надихати йти до Бога. І що б ми не робили, ми робили б з Богом. Що б ми не говорили, ми думали, як цим прославити ім'я Боже, як поступити по Слову Божому. І тоді воно буде цінне і вагоме, і зможе великі дивні речі робити. Слава Богу! Тому, маючи це зібрання, хочеться, щоб ми помолились, подякуючи Богу, що справді ми отакі прості, малі, можливо, мало що маємо, маленькі речі маємо, но з Богом, долаючи різні хвилювання, переживання, ми можемо, проводячи маленькі кроки віри, довіряючись Богу, віруючи в Бога, тим самим прославляючи Бога і бачучи знамена і чудеса Божі. Тому прославмо Бога і попросимо, що справді довірятись Йому і жити з Ним, щоб те, що ми маємо маленьке, використовували для Його слави, і щоб ми усвідомили, що ми ніщо, але з Богом ми можемо багато що для слави Божої. Слава Богу! Встаємо, попросимо благословіння.